Ще раз нагадую, отакі олівці, щоб більше такої заточки не було у вас. А тепер ми, ну так, нібито сюди проводимо.
Вчорашні вихованці шкільних гуртків малювання, а нині першокурсники художніх факультетів засвоюють базові знання про майбутню професію. Творче завдання – намалювати на папері геометричні фігури, з яких складається звичайний глечик. Головне – дотриматись правильних пропорцій.
Відпрацьовувати еліпси, прямокутники, ну, фігури.
З цих простих фігур і починаються майбутні мистецькі професії – дизайнерів інтер'єру, ландшафту, одягу, а ще декораторів вітрин, живописців, флористів. А поки учні старанно виводять риси олівцем.
Можливо, навіть колись відкрию свою, так би мовити, <laughs> квітковий магазин.
Намалюєш правильно глечик, зможеш зобразити і людину, пояснює педагог Микола Іолоп.
Спочатку виконуємо окремі предмети, навчаємось проводити лінію, потім виміри, потім пропорції, потім композиційне розміщення, потім предмети об'ємної форми, вже конструктивна побудова, далі група предметів. Так само воно як в малюнку, так само і в живопису. Але в живопису воно трошки складніше, воно, ну, може, трошки цікавіше, але малюнок, він первинний.
Завдання уроку – вивчити ком... вивчення компонентів графічних композиційних засобів точка, лінія, пляма і колір.
У закладі змішаний формат освіти, тож студенти навчаються і дистанційно.
Плями і роздула їх, і вони як квіти такі.
А це перший кваліфікаційний етап у дипломній роботі. За мольбертами студенти другого курсу, майбутні живописці, працюють над пошуком творчих ідей, композицій, пропорцій, кольорів. Дипломна робота Марії Дейкало – техніка імітації вітражу. Дівчина обрала морську тематику.
Мою роботу будуть наповнювати стилізовані рибки та дві медузи, одна побільше, друга менше. У майбутньому я б хотіла працювати в художній сфері, тобто, можливо, розписувати стіни на замовлення, писати картини, ну, розвиватися якось в художньому напрямку.
А допомагає юним художникам молода наставниця, яка приїхала працювати в Запоріжжя з міста Суми.
Я їм допомагаю зорієнтуватися в композиції, в ідеї, коригую їхні помисли, надихаю їх великими митцями або натюрмортами періоду імпресіонізму, або голландським натюрмортом, щоб діти мали теж уявлення, як працювали до їх великі майстри, і теж мали якесь натхнення звідти.
Деякі творчі прийоми можна навіть скопіювати з великих митців, каже викладач Любов Іващева. Варто поцікавитися також і модерними тенденціями у мистецтві. Приміром, у Європі зараз дуже популярні так звані квіткові притулки – новий напрямок у флористиці, який, на думку Любові, можна започаткувати і в Україні.
Популярним стає лікування рослин, наприклад. Дуже багато молодих спеціалістів отримують різні професії, де відкривають не тільки квіткові магазини, а й послуги лікування рослин. Також в Європі зараз стає популярним Віддати рослини на канікули. Тобто ви віддаєте свої квіти якомусь опікуну, тобто хтось створює такий центр, де ви відвозите свої рослини, а самі їдете в відпустку.
Ці поки що юні, але завзяті творчі особистості перетворять місто Запоріжжя на квітучий сад після перемоги, переконана Любов Іващева. Картинні галереї на всіх поверхах закладу, вітражі та мистецькі куточки – це їхні перші кроки.
Наше Дніпро могуче і дуже велика територія, можна попрацювати з квітами, з композиціями.
А випускникам училища або інших освітніх закладів, де навчають художнім професіям, тут пропонують отримати диплом на рівні фахової передвищої освіти. Спеціальність дизайн, програма скорочена, дворічна. Тобто за два роки студенти фактично стають бакалаврами. Навчаються не лише безоплатно, а ще й отримують стипендію. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.